О, привіт.
Привіт.
Влад, припини. Нас можуть побачити.
Я скучу.
Коханий, ну я не хочу, щоб нас звільнили.
У мене для тебе дещо є. Це тобі?
Ще одна? Ти мене балуєш.
Ти ж знаєш, для тебе нічого не шкода.
Які вони гарні. І пасують одна до одної.
Як і ми з тобою.
Ого! Генеральний буде у захваті.
Карина працювала банківським аудитором, і в їхній компанії були заборонені стосунки між працівниками. Незважаючи на це, молода жінка захопилася Владиславом, з яким вони були колегами. Через це кохання вона навіть розлучилася зі своїм чоловіком. Якийсь час парі вдавалося приховувати свої стосунки, проте одного дня їх випадково побачила помічниця керівника Анастасія. Карина боялася, що втратить роботу, і за порадою приїхала до бабусі.
Подивіться, будь ласка, баблюб, чи не даремно я хвилююся? Викаже вона нас чи ні?
Жінка ця вашу таємницю тримає поки що при собі. Але наміри в неї недобрі. Дай мені свою ліву руку. Бачу, ти дві каблучки на одному пальці носиш.
Так, це Влад подарував. І виглядає прикольно.
Ні, неправильно це. Є така прикмета. Якщо жінка одягає на один палець одразу дві каблучки від коханого, пара розлучиться.
Так, вона тільки на підмізиний налізає, а правий я для обручки бережу.
Якщо хочеш обручки дочекатися, одну зніми, поки не пізно.
Так, я зараз же зніму. Так а з роботою все буде добре.
Якщо хочеш, щоб все було добре, тиждень про цей випадок ні з ким не говори. І з Владом також. Тоді роботу не втратиш. А хлопець цей людина хитра і скритна. Щасливою він тебе не зробить.
Він вже мене такою зробив. Я його добре знаю, він хороший.
Я зрозуміла, нічого нікому не говоритиму. Дякую.
Карина була цілком упевнена у щирості почуттів Владислава. Проте слова бабусі про недобрі наміри Анастасії не давали дівчині спокою. Вона боялася скандалу на роботі і одного разу, не витримавши, вирішила поговорити про це із коханим по дорозі додому.
Влад, скільки можна шифруватись? Може, мені краще звільнитись? Не хочу йти зі скандалом. Мені наші стосунки важливіші за роботу.
Та ти що? У нас крута робота, біла зарплатня, соцпакет, премії, відпустки. Знайти роботу з такими умовами, особливо в наш час, буде дуже-дуже складно.
Але ж нас Настя бачила і може здати шефу.
З Настею я розберуся. І, до речі, у мене зараз дуже важливий контракт на узгодження. Якщо все вигорить, то в мене буде підвищення і велика премія. А це значить, що я буду більше заробляти і тобі не доведеться працювати. А де друга? Тобі що не сподобалось? Я так старався, шукав, вибирав.
Та ні, звісно, подобається. Ось на місці. Загубити боялась.
Минуло кілька днів. Слова Владислава трохи заспокоїли Карину, проте вона все одно хвилювалася, що керівництво дізнається про їхні стосунки і щохвилини очікувала на погані новини.
Ти останні новини чула?
Ні.
Коротше, Настя, помічник генерального, з Владом з вашого відділу того.
Що того?
Коротше, Олька з бухгалтерії вчора бачила, як вони з ресторану вдвох виходили. Тільки ти нікому не кажи.
Слухай, Лен, я всі ці плітки в офісі просто ненавиджу.
Та я з тобою як із подругою поділилася. А як у тебе справи? Відійшла вже від розлучення? Може, зустріла кого?
Ні.
Ой, Карінка, а я от думаю, може, ти дарма з Максом розлучилася? Ну, зникла пристрасть. Ну, так буває у шлюбі. Але ж ти тепер одна. А он інші на правила компанії плюють і особисте життя під носом влаштовують.
Лен, мені працювати треба.
Ну, добре, добре, я вже йду.
Олена була першою пліткаркою в офісі, і Карина не хотіла вірити її словам. Проте напередодні Владислава дійсно не було вдома довше, ніж зазвичай. Жінка вирішила ввечері поговорити із коханим.
Я дуже радий, що моя нарада нарешті скінчилась. Ти чого така без настрою?
Ти нічого не хочеш мені розказати?
Хочу, я страшенно скучив.
А за Настею ти теж скучив?
Ти про що?
Кажуть, вас вчора в ресторані бачила. А ти казав, що був на діловій зустрічі.
Так я і був. Я, партнери, а від генерального Настя. Ми обговорювали поправки до мого контракту. Чекай, ти що, ревнуєш?
Просто боюсь за наші стосунки.
Припини. Я тебе люблю, і ти знаєш, що я ніколи тебе не зраджу. І, до речі, я встиг поспілкуватися з Настею, пояснив їй все по-людськи, вона все зрозуміла і пообіцяла мовчати.
Ну так, якби вона хотіла, вже давно настала.
Так і я про це. Але знаєш, нам все ж таки на роботі треба бути трохи обережними. Згодна? Що в нас там на вечерю? Так смачно пахне.
Так, йди мий руки, буду тебе годувати.
Я такий голодний.
На роботі Карина і Владислав поводилися дуже обережно, наче між ними лише ділові відносини. Керівництво так і не викликало її, і жінка зрозуміла, що Владислав дійсно вмовив Анастасію змовчати про їхні справжні стосунки.
Уяви, кого я тільки що бачила.
Ти знову.
Я ходила до стоматолога, спеціально домовилася під час обідньої перерви, а там готель поруч. І ось Влад з Настюшкою туди заходили.
Ну то що? Діловий обід з партнерами. Ти ж знаєш, зараз важливий контракт на узгодження.
Ага, і ці двоє цілувалися під готелем. І це в обідню перерву. Уяви масштаб пристрасті. А що буде, коли шеф дізнається? Ой, ми запізнюємось, треба йти.
Карина була шокована почутим. Вона хотіла поговорити із Владиславом на роботі, але такої можливості не було. Тож після робочого дня вона ледве дочекалася, поки чоловік повернеться додому.
Привіт, кохана. Я вдома. Кохана.
Ну, розказуй, що у тебе з Настькою.
Ти про що?
Тільки не треба мені баки забивати. Ленка бачила, як ви цілувались біля готелю.
Мила, у готелі в нас була зустріч з партнерами, діловий обід, перемовини. Ти це все сама можеш перевірити.
Діловий обід. А Настя, мабуть, десерт?
Ну, поцілувались разок, і що? Сказав, що ми з тобою розбіглися, що це був короткотривалий роман. А щоб повірила, поцілував.
Ти розумієш взагалі, що ти несеш?
Я тебе не розумію. Ти хотіла, щоб вона мовчала. Вона мовчить. Чим ти ще не вдоволена? М?
Ти серйозно? Я заради тебе від чоловіка пішла, а ти з іншими цілуєшся.
Зрозумій, я роблю це заради нас. Цей поцілунок, він взагалі нічого не означає. Я її не кохаю.
А для мене означає. Тобі зараз краще піти.
Добре, охолонеш? Поговоримо.
Карину неприємно здивували виправдання Владислава. З одного боку, вона хотіла вірити його словам, а з іншого образа і сумніви не давали їй спокою. Жінка згадала слова бабусі і зняла каблучки, подаровані коханим. Карина вирішила наступного ранку поїхати до нас, щоб дізнатися, чи сказав їй Владислав правду.
Дарма я з роботи не пішла. Якби звільнилася, Влад все це з Настею б не закрутив.
Сама винна. Не послухала мене і продовжувала каблучки на одному пальці носити.
Так я ж через Влада, щоб він не ображався.
Я тобі ще казала, ні з ким про той випадок не говорити. Ні з подругами, ні з Владом. А ти що?
Так, я сама винна. А може, в них нічого з Настею немає? Ну, дійсно, поцілував один раз, а я вже собі надумала.
У тебе є його фотографія?
Зараз. Ось.
Зраджує він тебе і бреше вам обом. Я тебе попереджала. Не будеш ти поруч з ним щасливою. Даремно ти заради нього від свого чоловіка пішла.
Від Макса? Так, Макс хороша людина. І він би мене ніколи не зрадив. Але навіщо жити разом, якщо пристрасть пішла, поєднує тільки побут? Я так не можу. А з Владом я наче на крилах літала.
Люди часто кохання з пристрастю плутають, а потім жаліють. Відпусти цього чоловіка, поки не пізно. З ним на тебе тільки негаразди чекають. А щастя твоє з іншим.
Карина була приголомшена словами бабусі. Вона не хотіла вірити, що Владислав не її доля. Проте вже наступного дня вона зрозуміла, про що її попереджали.
О, привіт!
Привіт.
Можеш мене привітати? Я заміж виходжу.
Чи була не за Влада?
За нього. Він у ліжку такий ураган. Чи тобі цього не знати? Ми тільки 3 тижні разом, а він мені вже пропозицію зробив.
І що, не боїшся, що шеф дізнається?
Ні. У вівторок підписуємо контракт, Влад отримує підвищення, і я відразу звільняюсь. Нафіга мені працювати, якщо чоловік буде добре заробляти? Ой.
Вітаю.
Та, ладно. У мене купа справ, до весілля треба готуватись. Ну, ти й лузерша.
Карина була шокована словами Анастасії про її одруження із Владиславом. Жінка довго думала над словами бабусі про колишнього чоловіка. Вона знайшла фотографії з Максимом, і теплі спогади про спокійне подружнє життя огорнули Карину. Вона відчула, що дуже скучила за ним.
Макс, привіт.
Карина?
Вибач, якщо розбудила, просто хотіла дізнатися, як ти.
Слухай, я зараз зайнятий. Давай завтра після роботи зустрінемось і поговоримо.
Добре.
Карина не розуміла, навіщо вона це робить, але наступного дня була рада зустрітися із колишнім чоловіком.
Привіт.
Привіт. Гарно виглядаєш.
Дякую.
Як справи?
Як бачиш, все стабільно. Працюю все там же.
Ясно. А я бізнес свій невеличкий відкрив, вантажними перевезеннями займаюся. Ось, візьми. Раптом комусь знадобляться мої послуги, рекомендуй.
Обов'язково.
Карин, так а чого ти дзвонила? Щось хотіла?
Хотіла. Ой, щось в око потрапило.
Давай погляну. Так. Наче нічого немає.
Мабуть, війка впала. Ти досі один чи, може, зустрів когось?
Зустрів. Одружилися нещодавно.
Вітаю. Тому ти вчора не міг по телефону розмовляти.
Пізно вже було і я.
Та не виправдовуйся, я все розумію.
А як у вас із Владом справи?
Все ок. Ладно, рада, що у тебе все складається.
То, може, кави вип'ємо?
Та ні, дякую. Мені вже час. Бувай.
Карин, так а чого ти хотіла?
Карина була зовсім пригнічена звісткою про одруження Максима. Жінка відчула себе нікому не потрібною.
О, привіт. Що, вирішила до колишнього повернутись, так?
Тобі яке діло? Ти хіба не з Настею одружуєшся?
Я тобі вже казав, що кохаю лише тебе, а з Настею це для діла.
Прибери руки.
Гаразд. Коли сама про все дізнаєшся, зрозумієш.
Карина не могла зрозуміти слова Владислава, як можна кохати одну людину і одружуватися з іншою, але за кілька днів все стало на свої місця.
Задоволена?
Чим?
Твій Влад мене підставив. Злив усі документи по контракту конкурентам і зник. Телефон поза зоною. Думаю, йому добре заплатили.
А я тут до чого?
До того, що ви з ним точно в зговорі були. Я вже генеральному розказала, він впевнений, що ви давно це планували і мене використали.
Що за бред?
А це ти будеш генеральному пояснювати. До речі, він тебе викликає.
Карина була впевнена, що зможе довести генеральному директору, що не має відношення до вчинку Влада, але її все ж таки звільнили.
Дарма я вас не послухала, баб Люб. І роботу втратила, і кохання. Я після ваших слів все про Макса думала. Схоже, і справді даремно ми розійшлись. Але ще тут облом. Він одружений і щасливий, на відміну від мене.
Є у тебе якась річ колишнього чоловіка?
Так, є ось візитівка. Він мені дав, коли ми востаннє з ним бачились.
Бачу, і колишній чоловік тобі каблучки дарував. І ти їх на одному пальці носила.
Так, було таке. Він з розміром не вгадав. А я собі на один палець одягла і мені сподобалось. Так і носила. Але невдовзі в нашу компанію Влад прийшов. І все якось зав'язалося.
Говорила я тобі, що це погана прикмета.
То виходить, це все через ті кляті каблучки. І що, я тепер буду самотньою?
Обидва чоловіки до тебе почуття мають. І колишній чоловік, і Влад.
Такого не може бути. Макс одружений, а Влад зник.
Цей Влад ще об'явиться. І тобі доведеться вирішувати, з ким ти хочеш бути.
Ні. Розбивати сім'ю Макса я не хочу.
А Влад взагалі підло вчинив.
Навчу я тебе, як свою долю повернути. А ти вже вирішуй, на кого обряд провести. І більше каблучки на одному пальці не носи. А тепер слухай, що треба робити. Прийдеш додому.
Карина вирішила дослухатися бабусі і провести обряд. Жінка взяла каблучки, які їй дарували Максим та Владислав. Проте жінка ніяк не могла вирішити, кого з чоловіків обрати.
Алло?
Каріша, будь ласка, не кидай слухавку. Це я, Влад. Я люблю тебе. Я все влаштував. Грошей нам надовго вистачить, але доведеться поїхати з міста і все розпочати спочатку.
Влад, але ж це не чесні гроші.
Фірма не розвалиться, а нам з тобою вистачить на безбідне життя. Якщо ти згодна, зустрінемось завтра на нашому місці о 10:00. Буду чекати.
Після дзвінка Владислава Карина одразу зрозуміла, з ким із чоловіків вона хоче мати стосунки, і вирішила провести обряд, якому навчила її бабуся. Жінка вперше за останні дні не сумнівалася у своєму рішенні. Вона сподівалася повернути своє щастя.
Каблучки розділяю, кохання своє повертаю.
Провівши обряд, Карина відчувала, що дуже хоче побачити того чоловіка, якого увесь цей час насправді кохала. Наступного дня жінка знову призначила зустріч Максиму.
Макс,
Привіт. Що сталося?
нам треба поговорити.
Добре.
Знаєш, я тільки зараз усвідомила, що скоїла страшну помилку, піддавшись на красиві слова. А вони нічого не варті.
Так, у тебе точно щось сталося. Я можу допомогти.
Ні, не можеш.
Тоді навіщо покликала?
Хотіла вибачитись. Пробач, що зробила тобі боляче, коли пішла, що не зберегла наше кохання.
Але я бажаю тобі щастя і справді рада, що ти зустрів людину і у вас все добре.
Та нікого я не зустрів. Немає в мене нікого.
Як немає? Ти ж сказав, що одружився.
Ну, а що я мав сказати? Що я досі не можу забути про тебе, що кожного вечора передивляюсь наші фотки.
Невже це правда?
Правда. Але яка різниця, якщо ти щаслива з іншим?
Я нещаслива і немає ніякого іншого.
Ти це зараз серйозно?
Ми з Владом не разом, він мене зрадив.
Я такий радий. Не в тому сенсі, що він тебе зрадив, а що
Я так за тобою сумувала.
Карина і Максим знову одружилися. Владислав зник і більше не з'являвся у житті жінки. Згодом вона завагітніла, і пара почувається щасливою в очікуванні дитини. Бабуся ж нагадує, якщо жінка вдягає на один палець одразу дві каблучки від коханого, пара обов'язково розпадеться.